Суспільне новини. Перевірена інформація з усієї країни.
На зв'язку з нами начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. Пане Андрію, доброго ранку, слава Україні!
Добрий ранок, героям слава.
Розкажіть трошки більше про наслідки цих ударів, які були учора. Розуміємо, що по Куп'янську свідомо цілили кабами, тобто що і як, чи це не були каби?
На жаль, і каби, і артилерія, і реактивні системи залпового вогню «Ураган», і збільшується кількість застосування ворогом FPV-дронів по центральним частинам міста, Куп'янськ, населених пунктів Куп'янської громади, збільшується кількість застосування FPV-дронів по цивільному населенню. Позавчора був завданий, знову ж таки, терористичний акт по цивільній машині з цивільною людиною. Чоловік постраждав, отримав травми, фактично чекаючи свою дружину, яка отримувала гуманітарну допомогу в центрі видачі, знаходячись 50 метрів від цієї споруди. Ворог поцілив приватну автівку, знаючи, що це звичайні люди, які знаходяться на території Куп'янська, Куп'янської громади, які намагаються жити і виживати в тих умовах, які створює саме терорист.
А загалом по інтенсивності боєзіткнення лінія фронту дуже близько від Куп'янська. В оці останні півтора тижні чи щось змінилося? Бо ми таким чином пробуємо з'ясувати, на яких ділянках фронту принаймні трошки легше стало силам оборони. І тоді розуміємо, чи знімалися звітом якісь підрозділи першої лінії, бо на деяких ділянках ми бачимо, що резерви в основному на північ перетягували росіяни. Тобто, як на вашому напрямку, що кажуть військові?
На жаль, важка ситуація не змінюється. По всім напрямкам ворог тисне, по всім напрямкам задає удари, має тактичні успіхи, кидає дуже велику кількість сил. На жаль, на нашому напрямку війська не відтягував, да, там, або на Курську область, оборону там своєї території, або на інші напрямки. Тому, на жаль, не відчуваємо. Дійсно, ворог намагається вийти на ті рубежі, зазначені їх то нібито командуванням, це лівий берег річки Оскіл, безпосередньо Куп'янська громада, Куп'янськ-Вузловий, Ківшарівка, лівий берег міста Куп'янськ. Атакує величезними силами, кидає дуже велику кількість живої сили, техніки, застосування авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню. Але знову ж таки, незважаючи на це, незважаючи на всю складність, героїзм наших сил оборони, Збройних сил України, хлопців і дівчат, не дає можливості ворогу здійснити ті плани і дійсно великими зусиллями стримуємо ворога.
Ну, я дивлюся просто зараз по мапі Deep State, вирішив подивитися напрямки ударів. Ну, біля Лимана Першого, Синьківка, це от, в принципі, постійні їхні якісь спроби бити звітом і якогось оперативного, ще бачу, от в районі Степової Новосілки були теж спроби атакуючих дій, але якогось просування на мапі я не спостерігаю.
Піщане дуже активно ворог намагається, да, тиснути, пройти. Це напрямок Колісниківка, Кругляківка, Глушківка, напрямок населеного пункту Сенькова, Загризова Ізюмського району.
Угу.
Це Петропавлівка, напрямок Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Ворог теж намагається активно просунутися. Сеньківка постійна гаряча точка, да, на території Куп'янського району, і де ворог постійно намагається протиснутися і фактично немає там жодних там тактичних успіхів. Тому, да, Deep State, можливо, не показує, можливо, не ті, дякуючи, ще раз хочу зазначити, нашим захисникам і захисницям, не ті об'єми, да, які б ворог хотів, але це великі сили, великі сили з нашого боку, які стримують ворога, не дають йому здійснити тих планів і роблять все можливе для того, щоб дочекатись того моменту, коли ми підемо на нашому напрямку в контрнаступ і звільнимо ті території, які зараз окуповані.
Я дивлюся, що в Куп'янській громаді все ще залишаються діти, в тому числі, як загалом, от від Куп'янська і до лінії фронту. Тут у мене цифра 150 дітей все ще залишається в Куп'янській громаді. Тобто, що плануєте? Оголошувати обов'язкову евакуацію, принаймні для тих сімей з дітьми, чи ще не та ситуація і можуть залишатися?
На даний момент в Куп'янській громаді перебуває 7150 цивільних людей, 161 дитина, це правий берег міста Куп'янськ, Пристінський старостинський округ. Примусова евакуація зараз не оголошена. Питання постійно на контролі у керівника області, постійно спілкуємося над цим, намагаємося зараз пояснити батькам дітей нагальну потребу евакуюватися, виїхати в більш безпечні місця нашої держави. Алгоритм весь відпрацьований, всі механізми є. Зараз відпрацьовуємо можливість відпочинку дітей в безпечних регіонах нашої держави і в тому числі за кордоном є така можливість. Пропонуємо всі механізми, але хочу зазначити, що нехтують, тим самим наражають себе, своїх близьких, особливо дітей, на небезпеку. Відстань до лінії фронту, якщо ми кажемо про місто Куп'янськ, це 6 кілометрів. Ворог підступний, ще раз хочу зазначити застосування, крім цього наявного озброєння, FPV-дронів, які летять фактично по центральним частинам міста, і вони не обирають, да, там військові цілі, вони б'ють по цивільному населенню, по цивільній критичній інфраструктурі. Тому на зараз краще виїхати з території Куп'янської громади в більш безпечні місця, уберегти себе, своїх близьких, матеріальні цінності обов'язково компенсує держава, якщо вони будуть пошкоджені або знищені. На жаль, життя та здоров'я ніхто не компенсує.
Та, ну от тепер, бо це було важко усвідомити, що це по найкоротшій напрямку, це Куп'янськ-Сеньківка, та, 6 кілометрів. Ось це відстань, яку долають в тому числі FPV-дрони російських загарбників, так?
Так, все вірно, від Сеньківки 6 кілометрів, Лиман Перший, Петропавлівка, там трошки більша відстань, але знову ж таки
Оце найближче, та? Але ж ми ж пам'ятаємо, і не раз ми вже згадували про цей проект «Куп'янський дрон». Тобто, відповідно, що отримують в обмін від <laughs> захисників і загарбники. Тобто ми зараз в якому стані в повітрі, бо дрони стають все більш загрозливими для цивільних. Ми це бачимо не лише на прикладі Куп'янська, теж так само виглядає лівий, правий берег Дніпра, от такі ж самі історії. Як куп'янський дрон справляється?
ефективно нищить, завдячуючи нашим хлопцям і дівчатам, велику кількість техніки, живої сили, це і танки, і БМП, і інша техніка, яка перевозить там особовий склад, боєкомплект ворога. Зараз готується певний матеріал, певний там проміжний висновок про знищенню і застосування саме куп'янського дрону. На зараз вже там більше 240 інженерів збирають ці дрони. 136 дронів вже передано нашим хлопцям. Зараз там велика партія готується, я знаю, тестується. Це понад там 50 FPV-дронів, які найближчим часом будуть передані нашим хлопцям і дівчатам. Якщо ми кажемо про застосування FPV-дрони, то тут, скоріш за все, у нас є певний паритет. Якщо ми кажемо про засоби там артилерії, РСЗВ, то, на жаль, ворог перевищує, набагато перевищує наших хлопців, тому є сенс долучатися, є сенс постійно допомагати нашим хлопцям і дівчатам. І хочу наголосити, що від кожного залежить, незважаючи на те, чи ти в окопі, чи на передовій, чи ти в Куп'янську, або в Житомирі, у Львові, в Рівному, в Чопі, ти можеш бути дотичним. Реєструйся на платформі, збирай дрон, передавай, і хлопці обов'язково знищать. І ми, як сили, да, і засоби, які можуть допомогти нашим Збройним силам, прикриємо наших хлопців і дівчат з неба.
А хотів ще у вас розпитати, дивлюся, що фактично, якщо дивитися по лінії зіткнення від Лиману і аж на північ до російсько-українського кордону. Ну і по всьому бачу, що це є така просто позиційна лінія, тобто там боєзіткнення на північ від вас не спостерігаємо в такій інтенсивності, як на Куп'янському напрямку. Чим можете пояснити? Чи просто це не стратегічно не цікаво для ворога?
Я думаю, що ворог сконцентрувався на задачах. Знаєте, якщо ми там аналізуємо їхні дії, що вони роблять, да, там є чітка установка, і по цій чіткій установці вони йдуть, незважаючи на те, скільки вони втратять там живої сили, техніки, вони намагаються пройти, не вдається, намагаються, наші хлопці і дівчата нищать. Тому дякувати, не вся лінія фронту, да, активна, не вся лінія фронту там тримається, є великі ділянки, да, в тому числі і на Куп'янському району, які не в активній фазі, да, які там отримують обстріли, да, постійні з території ворога, але там активних штурмових дій не ведеться.
Пане Андрію, бажаємо вам успішного розвитку, власне, вашого куп'янського дрону. Це така як цілий конгломерат свій. І дякуємо, що поділилися з глядачами «Еспресо» інформацією оперативною. Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації.